Запечений лосось із овочево-фруктовою сальсою. Розкішна, але проста страва, ніжний, соковитий лосось з оригінальною сальсою з ківі, овочів та базиліку. Підходить як для вишуканого меню, так і для щоденного приготування за двадцять п'ять хвилин. Поради та варіанти: ківі обирайте середньої зрілості, трохи м'яке при натисканні. Якщо фрукт недозрілий, залиште кілька днів при кімнатній температурі. Свіжа сальса найкраще смакує, якщо готувати безпосередньо перед подачею. Готовність лосося. Лосось повинен стати ніжно-рожевим і легко розділятися виделкою. Не перетримуйте, щоб риба не стала сухою. Альтернативи: замість лосося можна використати форель, тріску або тунця. Влітку замініть ківі на свіжу полуницю, а базилік – на кінзу або петрушку. Час приготування – двадцять п'ять хвилин, порції – один, складність – легко. Інгредієнти для сальси: шістдесят грамів ківі, одна четверта помідора, одна четверта червоної цибулі, одна четверта солодкого жовтого перцю, один гілочка базиліку, одна четверта ес те ел. Олії, одна друга ес те ел. Лимонного соку. Для лосося триста грамів лососового стейку, один чл пластівців перцю чилі, один невелика лимон, один ес те ел. Олії, сіль та перець за смаком. Приготування, підготовка лосося, приправте стейк сіллю, перцем і один чл пластівців перцю чилі. Збризніть лимонним соком та олією. Запікання на деко, вистелене пергаментом, розкладіть кружальця лимона, а зверху – лосось. Запікайте при двісті двадцять градусів Цельсія, режим верх-низ, п'ятнадцять-двадцять хвилин, залежно від розміру стейка. Приготування сальси: вимийте та висушіть усі інгредієнти. Очистіть ківі та цибулю. Наріжте шістдесят грамів ківі, одна четверта помідора, одна четверта червоної цибулі та одна четверта солодкого жовтого перцю дрібними кубиками. Завершення сальси: додайте до кубиків одна четверта ес те ел. Олії, одна друга ес те ел. Лимонного соку та листя базиліку, ретельно перемішайте. Подача. Подавайте запеченого лосося разом зі свіжою сальсою. Ставте питання чи залишайте коментарі, ми завжди раді допомогти. Смачного!